Вітаю вас на каналі Даша Мандрівниця. Сьогодні я хочу вас запросити до міста Горишні Плавні, яке розташовано поруч з Кременчуком у Полтавській області. Наймолодше та найбільш промислове та культурне місто Полтавської області. Це важливий промисловий центр країни. Тут знаходиться один з найбільших кар'єрів у Європі. Це міський парк. Але зверніть увагу, які тут похилені берези. Дивно, звідки тут такі сильні вітри? І з тієї сторони також похилені дерева. А ще тут велике озеро. Ось уже тридцять років духовним центром мешканців міста Горишні Плавні є Свято-Миколаївський собор та православна громада храму. Біля озера є відремонтована набережна, яка засаджена квітами. Набережна вимощена бруківкою, багато лавочок. По ній дуже приємно гуляти. Тут приємна прохолода та свіже повітря. Тут знову похилені дерева, а тут рівні. Чому так? Якась незвична скульптура. Що воно вам нагадує? Я так і не визначилася. Ще в парку є альтанки. На диво, тут дуже чисто. Хоча смітників поруч немає. А окрасою озера є білі лебеді. Також є діючий фонтан. Крізь озеро йде гарний місток.
Подивіться, як тут гарно. Під відвалами копальні Полтавського Г З К було поховано село Горішні Плавні та, разом з ним, сільська церква на честь святителя Миколая. Вона була останньою діючою церквою в окрузі, оскільки з приходом радянської влади в місцевих селах усі храми були знищені. В січні тисяча дев'ятсот дев'яностого року єпископ Полтавський та Кременчуцький Сава призначив у це місто священника, отця Романа Осадченка, нині митрополит Полтавський та Миргородський Филип. На щастя для громади промислом Божим, отець Роман виявився високоосвіченою, енергійною творчою людиною, вмілим організатором, який знає, як захищати інтереси православ'я на всіх щаблях тодішньої ще радянської влади. Отець Роман та громада віруючих звернулися до керівництва Полтавського Г З К та до Міністерства чорної металургії з проханням про допомогу у будівництві нового храму, оскільки саме будівництво комбінату спричинило руйнування Миколаївської церкви села Горішні Плавні. І це благо, що знайшлися на комбінаті такі люди, як генеральний директор Володимир Мартиненко, які виявили готовність повернути борги. П Г З К одразу почав надавати допомогу церковній громаді у зведенні храму. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році було поставлено хрест і закладено перший камінь на місці будівництва Свято-Миколаївського собору на великому гарному пагорбі у міському парку біля паркового озера. третього липня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року почалося будівництво Свято-Миколаївського собору. Архіскладно виявилося вести таке грандіозне будівництво в умовах глибокої економічної кризи, що вибухнула тоді в країні. По проєкту архітектора Омельченка в храмі могли одночасно молитися сімсот п'ятдесят віруючих. За храмом зі сторони лісу знаходиться невеличке господарство. Я так розумію, тут вирощують томати. Яка дивна сосна! Тут з одного стовбура росте чотири стовбури.
І ця сосна росте не рівно, а якось покручено. А тут, мабуть, ростуть гарбузи. Ще одна ділянка з овочами. На якомусь етапі зведення храму майже повністю зупинилося. І тут до справи знову підключився комбінат, який цього разу взяв на себе левову частку витрат і тягар відповідальності за доведення будівництва до кінця. У процесі будівництва виникало безліч труднощів і клопоту через відсутність чи немислиму дорожнечу деяких комплектуючих. Часто доводилося на ходу вносити корективи та зміни до проєкту, використовуючи те, що було під рукою з місцевих виробів та матеріалів. Одним словом, усім потрібно було виявляти чималу винахідливість та кмітливість. В траві можна побачити якісь ягоди. Що це за ягоди? Можливо, хтось підскаже? До весни тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року було закінчено будівництво та оздоблення парафіяльного будинку, розташованого поряд із собором. На другому поверсі парафіяльного будинку поставили іконостас, розташувавши на ньому вже написані для іконостасу собору ікони. Спорудили кліроса і таким чином влаштували невелику церкву на честь Покрови Пресвятої Богородиці. На велику радість віруючих Великдень тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року святкували у цьому храмі. Чекали завершення оздоблення собору та облаштування навколишньої території. Милістю Божою на свято Покрови Пресвятої Богородиці чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року Свято-Миколаївський собор було освячено. У храмі є чудотворна ікона святителя Миколая, мир Лікійських.
Ікони для іконостасу та розташованих по стінах кіотів писали київські іконописці, а їх оздоблення із сусального золота – майстри із Черкас. У парафіяльному будиночку розташовуються кілька класів недільної школи, баптистерій, зал для парафіяльних зборів, Покровська церква, житло настоятеля та працівників церкви, які мешкають при храмі. Тут зупиняються паломники на нічліг. При соборі працює бібліотека, яка налічує понад п'ять тисяч сімсот книг. дві тисячі сьомого року весь комплекс храмів Свято-Миколаївського собору міста Горішні Плавні визначено бути архієрейським подвор'ям митрополита Полтавського та Миргородського. На містку багато голубів. Звичайно, їх не так багато, як на площі Сан-Марко в Венеції. Але місцеві мешканці та дітлахи приходять сюди їх погодувати. Дякую, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно вам сподобалося. Оцініть його вподобайками. В наступному відео ми відвідаємо міста Золочів та Броди. Щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок і всім до зустрічі. Па-па!